Рад вас привітати. Вже стільки сьогодні розмовляв, що язик в мене заплітається. Радий вас бачити сьогодні. Дуже сподіваюся, що така штука вам буде знайома і ви трошки повчитеся на неї працювати. Мене звуть Ігор Балака, я інструктор благодійного фонду «Фонду надії». Ми займаємося в тому числі і військовими тренажерами. Цей тренажер військовий називається «Дронобій». Сама назва – тренажер проти FPV дронів. Практично два минулих тижні я провів в Донецькій області, від Покровська, Констаха, Лиман, потім Харківська область, Борова, там Куп'янський. Всі хлопці, які виходять на позицію, особливо літуни наші, просять навчити працювати на помповій зброї. Чому? Тому що практично скрізь зараз мертва зона, про яку кажуть, 8-10 кілометрів, потрібно йти ножками, і дуже багато дронів, які літають. Відповідно, якщо ребом можна хоч якось загасити дрон на простий дрон, просту FPV, FPV на оптоволокні нічого з ними не зробиш, потрібно тільки збивати механічним способом. З автомата можна спробувати з арки, але там кучність більша і, відповідно, краще працюють помпові рушниці з зарядами картечі. Є спеціальні такі патрони, які називаються коробки. До чого все це кажу? Андрій – це мій помічник. Він вас навчить це повністю.